Добрий ранок, малята! Подивіться, якими гарними та квітучими стали усі клумби довкола. Клумби гарні, чудові, тому щодня з самого ранку і до пізнього вечора у неї повно гостей. Давайте подивимось уважно, хто завітав до клумби та її квіточок. Подивіться, які гарні метелики прилетіли. Як ви вважаєте, на що схожі метелики? Так, вони схожі на квіточки. А що нам відомо про цих дивовижних створінь? Метелик – це комаха, бо у нього, як і в інших комах, три пари лап. У метелика є тонесенький хоботок, мов ниточка тоненький. Своїм зігнутим хоботком метелик п'є квітки солодкий нектар. Так він живиться. А ще у метелика є крила, за допомогою яких метелики порхають над квітами. Їх дві пари. Візерунки крил метеликів зачаровують своєю красою. Праворуч і ліворуч він завжди однаковий. Розмір задніх крил буває значно менший, ніж передній, або вони однакові. Пропоную вам послухати віршик Олени Пчілки, який називається «Метелик». Діти бігають, стрибають, далі весело гукають. Ах, метелик, погляньте! Ось він, ось він метушиться. Та який же гарний, гожий, наче квітка прихороший. Малята, давайте і ми з вами також намалюємо свого гарного дивовижного метелика. А для роботи нам знадобляться аркуш паперу розміром А4, пензлики різної величини, фарби, склянка неприливайка з водою та серветки.
Для створення метелика ми будемо з вами використовувати нетрадиційний спосіб малювання, який називається монотипія. Монотипія відбувається при відбитку кольорової плями на паперовому листі при складанні нашого аркуша вдвічі. Ну що ж, приступимо. Беремо підготовлений аркуш паперу і складаємо його вдвічі. Починати малювати ми будемо з крил метелика. Я обрала фарбу червоного кольору. Верхнє крило у мене буде більшим, а нижнє меншим. Ретельно зафарбовуємо крила. Робити це треба дуже швидко, аби фарба не вбралася у папір. Фарби не жалкуємо. Набираємо її багатенько. По лінії складання аркуша, тобто посередині, ми намалюємо тулуб нашого метелика, використовуючи фарбу чорного кольору. Тепер складаємо аркуш навпіл, щільно притискаючи одну половину до іншої, роблячи таким чином відбиток. Тепер можна розгорнути аркуш і подивитись, який гарний метелик в нас вийшов. Коли фарба трохи підсохне, починаємо прикрашати крила нашого метелика. Візерунки можуть бути різними, адже метелики дуже дивовижні комахи. Для прикрашання крил метелику ви можете використовувати лінії, кружечки, крапочки, робити відбитки пензлика та малювати квіточки або інші геометричні фігури, які вам до вподоби. Але обов'язково ваш малюнок, візерунок має бути однаковим на лівому та правому крилах. Мій візерунок буде не дуже важким для вас. Використовуючи фарбу синього кольору, я роблю відбитки пензлика по краях обох пар крил.
Використовуючи фарбу помаранчевого кольору, у центрі кожного крила я намалюю кружечки. Кружечки можуть бути різної величини, як забажає ваша уява. Метелики дуже яскраві і дуже гарні створіння, тому ви можете їх прикрашати так, як вам підказує ваша уява. Завершуємо наш малюнок і домальовуємо вусики нашому метелику, використовуючи фарбу чорного кольору. Ну ось наш метелик готов. Фантазуйте і малюйте з задоволенням. До нових зустрічей, малята! До побачення!